МАГАТЕ заявило, що Іран збагатив уран до вісімдесяти чотирьох відсотків, і це лише на шість відсотків менше за рівень, необхідний для розробки ядерної зброї. І в мене запитання, чи буде мати ядерну зброю Іран?
Буде мати ядерну зброю, цю інформацію будуть закривати до останнього, але по королеві мечів це є плани, які вони реалізують і які йдуть. Можливо, тут, знаєте, по дев'ятки мечів, це, знаєте, якийсь ментальний процес, який е, підходить до завершення. Це вже на дев'ятки, вже скоро десятка, коли воно все завершиться. Можливо, навіть якась уже воно в процесі, коли ось-ось закінчиться, але будуть закривати, скривати нам до останньому, говорячи, ні-ні, в нас нема, ви собі не видумляйте, але є тут плани, вони йдуть по плану, і це такий серйозний план, коли, коли це давно почалася розробка, коли туди вкладена велика кількість грошей, так що вони до ядерної бомби йдуть давно, і це їм дуже важливо, щоб їх вона була.
Чи Росія допомагає їм у цьому?
Допомагає, вони взагалі керують процесом. Е, можливо, там, розумієте, королева жезлів – це з однієї сторони розум, а з іншої сторони дії. Це можуть стояти майстри, які це все вміють робити, це можуть бути і різного роду розробки, але погана новина, що тут професіонали його ще й, ще й роблять. Так що там доволі серйозна підтримка.
Чи буде в майбутньому такий сценарій, коли всі держави, які мають ядерну зброю, об'єднаються проти демократичного світу, і саме тоді почнеться, власне, ця третя світова війна?
Ну, вони б цього хотіли, поки це нереально. Теж покажу всіх, хто знає, це поки нереально. Маловато, вони не можуть домовитись. Якісь перемовини йдуть по пажу, знаєте, а поговорить, а давай, будь ласка, да, нам дають десятку мечів, що по десятки мечів їх руки зв'язані, немає якихось важелів впливу, немає якихось певних цих. І по п'ятірки пентаклів вони, кожен воює за щось своє, так що немає одного рішення. Вони кожен тягне, згадайте леб, лебідь, рак і щука, але нам із, із цього по дев'ятки чаш, що в кінці кінців коли-небудь вони обов'язково домовляться, і це є нехороша перспектива, поки у них тяганина в різні сторони, але вони туди рухаються.
Трамп пообіцяв, що він протягом доби припинить війну в Україні, якщо знову стане президентом Сполучених Штатів Америки. Я процитую. Я зателефоную двом людям, Путіну та Зеленському. Я скажу їм, нам треба зустрітися. Я гарантую, що зможу вирішити це питання. Ми укладемо угоду протягом двадцяти чотирьох годин. Ну, позиція Трампа нам відома. Він сказав, що війна може розгорітися до ядерних ударів, якщо Захід дасть нам танки. Це перше. Також він заявляв, що для уникнення війни Україні треба відмовитися від Криму. Це друге, і від НАТО, це третє, ну і так далі. Можна багато чого перераховувати, і ми вже зрозуміли, на чиєму боці Трамп. І важливе запитання, чи має шанс Трамп знову стати президентом Сполучених Штатів Америки?
Ну, на сьогодні дуже малесенькі шанси. От на сьогодні це малюсенькі шанси, тому що нам дають карта смерть, яка говорить ні, на сьогодні якби ні. Далі говорять, що по трійки пентаклі дуже велика сила людей на його працює, і щоб вони рухались. Далі нам дають жрицю, яка говорить, що буде викрито куча інформації по Трампу. Я так розумію, що ми там ще ужаснемося всьому, що він робив. Але нам і закривають пажов кубків, що отакий процент все-таки є в Трампа на сьогодні пролізти. Але тут нам вже сказали, що ні. Так що поки нам говорять так.
Так, добре, ближче до передвиборчої кампанії і до виборів ми ще раз цю інформацію перевіримо. Сподіваюся, знову буде відповідь «ні», як і цього разу. Навесні слід готуватися до ворожих ударів по гідротехнічній і транспортній інфраструктурі. Юрій Гнат. Росіяни побачили, що не змогли влаштувати в Україні зимовий блекаут, тому можуть перемикнутися на спроби знищити інші критичні об'єкти. Зараз ми зробимо два розклади, але перед тим я хочу знову наголосити, що до початку зими і під час зими ми робили розклади з пані Людмилою також і говорили про те, що блекауту не буде, щоб люди не боялися, що їм це не вдасться. По факту зима закінчується, нічого їм не вдалося. І, до речі, вже зараз майже немає відключень світла по всій Україні. Як у вас, пані Людмила, зі світлом зараз?
У нас, якщо немає якогось налагодження такого, що, що відбувається на рівні, що може десь лінію, може щось замінити, може десь когось при, переключити, то можна сказати, що в нас норма. Зараз, ну я вважаю, що там, знаєте, на годинку виключили, то це не про що, можна перекрутитися. Так що в нас, я б сказала, в нас якби дуже такого великої не було, там декілька днів теж якби справились все добре.
Так, прекрасно.
А якщо відповідати на ваше запитання про гідро, я все-таки думаю, що це інформація, яку розкручують, тому що є якийсь процес перемовин і там є загрози.
Я не бачу, що вони ем, будуть кидати по гідро, а от по е, саме дороги і все, що стосується дорог, тому що це залізниці, колії, колії. Е, от тут у нас, я думаю, що там буде особливо, е, знову ж, якісь максимально робочі. Про що ці максимально робочі? І нам дають колесо фортуни. Що таке для України колесо фортуни? Це там, де йде зброя. Ну, у нас якби е, щаслив, більш щасливіших випадків не буває. Е, так що тут, отам, де якщо е, наші почнуть бовтати те, що не потрібно, і просочиться, то тоді е, не, не кажіть, що звідки хто там здав цю інформацію. Тому що, наскільки я знаю, доволі добре там відслідковують подібну інформацію, особливо, якщо вона йде саме якісь там телеграми і е, саме в перемовинах щось таке подібне. Так що тут краще не говорити, якщо ви навіть бачили, що десь йде, йде в нас зброя, бути глухим і німим.
Тоді давайте ще уточнююче запитання зробимо про май-, по майбутньому гідротехнічної інфраструктури. На півроку подивимося.
Якщо ми беремо на шість місяців загалом, да, повністю, що це буде відбуватися, там у нас тема не настільки там підрив, як не витримують структури на рівні того, що, знаєте, були обстріли, десь тріснуло, пішло повіддя і потягло, якби це ж сила. Вода – це сила, яка має рушійну силу. Так що отако, отакого плану катаклізми, які, можна сказати, що вони природні, на рівні того, що вони вже наробили, оце такого плану можуть бути. Е, чи, бу, чи будуть вони старатися вдаряти? От я не впевнена, що вони будуть вдаряти, тому що е, до, до них довели, що щось подібне зроблять і на Росії. Згадуємо, що на воді стоїть дуже велика кількість міст саме в Росії, так що я не думаю, що вони саме на це підуть.
Лукашенко розповів, що вчора він довго спілкувався із Путіним на різні-різні теми. І я процитую його фразу, цікаво. «У нас стосунки, дай Боже, щоб завжди такими були», каже він. Давайте зробимо розклад на їхні стосунки. Що там зараз між цією парочкою?
Ну, зараз у них нов, е, е, новий етап, коли вони починають не тільки говорити, так, а починають діяти спільно. Е, що Лукашенко думає про Путіна? Е, він думає, що Путін не риба, не м'ясо. А, а що е, думає Путін про Лукашенка, що він придурок. Ну, бо зрозуміло, що там дуже ніжні стосунки. Що, що відчуває Лукашенко до Путіна? Ну, він, знаєте, трошечки йому підзавидує, якщо взяти, і якби на рівні оце такого відчуття, що не все мені подобається, але що ж ти зробиш? Що відчуває Путін? А що, що він король Пентаклів, він розуміє, що якась все-таки влада є в Лукашенка, і поки тут е, потрібно по королю Пентаклі якось на його вплинути, якимось чином з ним знайти спільну мову, а їхні, як, як воно буде проявлятися в діях, а як завжди, у нас Лукашенко буде крутитися, як муха в укропі, а Путін буде розказувати казки. Погана новина, що все-таки вони починають разом діяти. Давайте я хотіла б тут уточнити, що вони будуть разом діяти, куди вони будуть рухатись. Ну, наскільки я розумію, все-таки розкачати, щоб Білорусь вступила в війну, поки він не може, при тому, що, що б там не казали, я навіть покажу, тому що нам дають четвірку мечів, при тому, що в них найкращі стосунки, ніхто нічого не робить, да? Там це все доходить прямо до конфлікту. І по семірки пентаклів, якщо навіть буде, то це не скоро. Так що тут в цьому хороша новина для України, хоча якось вони активізуються. Може, це на рівні дипломатичних кругів, може, якоїсь допомоги, не знаю.
До речі, щойно цей розклад повністю відобразив наступне питання моє до вас і цитату, що таке може бути, чому вони будуть разом діяти, бо в мене тут є план по тридцятий рік, що вони собі напланували. Це дуже цікаво, ми зараз про це поговоримо, але перед тим маленьке уточнення. А ви сказали дуже цікаву фразу про те, що Лукашенко заздрить Путіну. Ну, але, по суті, йому зараз нібито нема чого заздрити, він в такій точці страшній свого життя. Але в мене є уточнення по цьому питанню, тому що нещодавно я дивилася якесь інтерв'ю політиків, і там було сказано про те, що Лукашенко хотів би бути президентом Росії, і він міг би ним стати, але йому завадив Путін. І тому він, от, власне, йому заздрить. А давайте перевіримо, чи це правда, і чому, чому саме він йому заздрить.
Ну, заздрість конкретно, що, знаєте, що, що він має величезну владу його очами, от очами саме Лукашенка, що він величезну владу, і, звісно, що він би поступив зовсім по-іншому і так далі. А чи дійсно так нам дають тут жрицю, яка говорить, що це взагалі таємні відносини, які старають вони не піднімати, не говорити про це і затерти для ясності. Так що е, саме там щось подібне й було.
А давайте перевіримо ще на так ні. Чи хотів Лукашенко бути президентом Росії?
Хотів.
Але Путін йому завадив.
Ну, не то, що завадив, він зробив якісь певні дії, я б сказала, що перегородив цю дорогу якимось чином. Там доволі серйозна по магу була організація і певні дії зроблені, щоб він не став. Якби був, я говорила просто, сказала, а що у вас там таке відбулося, що вам дорогу перекрили по повній. Так що там були якісь серйозні такі дії, щоб, що він перекрив саме цю дорогу.
Дуже цікаво. А тепер я повертаюся до цього матеріалу. Р Ф збирається отримати повний контроль над Білоруссю до тридцятого року. Відповідний документ був розроблений адміністрацією Путіна і його отримали журналісти кількох видань. І це, власне, мова про те, що нам щойно показав розклад. Згідно документу, поглинання Білорусі заплановане у кілька етапів. До двадцять другого року формування проросійський прошарок населення та еліти, до двадцять п'ятого мати стабільні групи впливу у всіх галузях та розширити військову присутність в країні, а до тридцятого року об'єднати дві армії в одну, взяти під повний контроль інформаційний простір, завершити перехід на єдину валюту та створити спільний культурний простір з єдиним підходом до історії. Це, власне, теж нам показало, що об'єднання, але якесь там дальнє, так? Давайте будемо запитувати, який зараз контроль Р Ф має над Білоруссю?
Має він контроль з однієї сторони по дев'ятки мечів, це говорить про те, що саме їх залякують, їм дають якусь певну інформацію, що людей зажимають в рамки і в цьому. З іншої сторони, є настрій про те, що згадуємо, що єдиний народ, да, і вони це роз, розшатують на, на рівні інформації, дітям вливають це в голову, так що тут точно єдиний народ, і е, на рівні грошей економіку вони вже під, підминають під себе, так що там вплив, не скажу, що він повністю, от я це не підтвержу, якщо хтось скаже, що вони взяли Білорусь під ноги, ні. Е, те, що вони втворюють у цій країні хаос зараз, оце да. Але вони не взяли ще країну під ноги. М-м. Їм це не вдається.
Чи буде мати Р Ф повний контроль над Білоруссю до тридцятого року?
Я теж дивилась уже цю інформацію, і я тут тільки підтверджу, нас, я думаю, що там не вдасться. В нас, я думаю, що щось там має відбутися ще на рівні війни. Нам дають тут і п'ятірочку жезлів, і народ має повстати, якось повоювати. Не буде воно так м'ягенько, як там собі запланував Путін.
Чи буде у Р Ф і Білорусі єдина армія і єдина валюта?
Не буде.
До речі, Лукашенко летить в Китай на зустріч з Сі Цзіньпіном. Про що будуть там говорити?
Про зброю, про те, щоб це постачало в Білорусь.
Це Путін його відправив?
Путін відправив, але там ще якась фінансова складова, не знаю, щось, е, наскільки я розумію, буде просити, щоб щось відкривали, якісь у Білорусі, е, щось, що працювало під егідою саме китайських розробок, ну, не, ну щось отуди.
А давайте витягнемо, можливо, додаткові карти пояснення. Можливо, він домовляється про те, що Китай через Білорусь буде передавати летальну зброю Росії.
Ще раз говорю, це не буде летальна зброя, це будуть куски, якісь частини, запчастини, що будуть збиратися саме в Білорусь. Чому я саме так говорю? Тому що нам дають карту «Страшний суд». А що таке страшний суд? Страшний суд – це відновити щось, щось старе і його зробити реконструкцію і зробити з нього нове. І згадайте те, що я вам казала за ці частини. З чим роблять реконструкцію? Ми збираємо якісь частини і, о чудо, в нас щось там сталося. І саме це для Білорусь, з однієї сторони, як фінансово вони можуть розкрутитися, а з іншої сторони, як вклад, і вони можуть відхреститись від війни. Так що тут Лукашенко, як завжди, на своєму місці, і він таким чином грає на своє поле теж.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.